Дозвольте наш вечір, присвячений врученню свідоцтв про закінчення Золочівської музичної школи, вважати відкритим.
Сьогодні в нас є свято, і радісне, і сумне, бо сьогодні ви закінчуєте, значить, і покидаєте стіни музичної школи. Наша школа є славна, вона має свою історію, яка дійсно прославляє наш Шашкевичів край, бо ця пісня і музика, воно прославляє Бога, прославляють нашу українську мову, культуру, звичаї, традиції, і ви берете в тому участь.
Маю величезну приємність сьогодні вітати вас на святі від імені голови Золочівської районної державної адміністрації. І також маю велику приємність вітати як колишня випускниця школи. Дуже мені приємно, що тут сидить моя колишня вчителька Валентина Василівна Предкова. Я не бачу Віри Ярославівни Дудар, напевно, вона теж десь тут є. Є вчителі, яких, на жаль, вже з нами нема, також дуже ціную їх, люблю і пам'ятаю. І знаєте, Карл Вебер сказав, що музика – це єдина загальнолюдська мова. І справді, музика на всіх мовах світу звучить однаково, вона не потребує перекладу.
Сьогодні ми вручаємо дипломи нашим випускникам, найкращим випускникам. І їхню гру ви сьогодні можете оцінити і порадуватися за них, за їхній талант. Тому дозвольте вручити мені перший дипломанту першого ступеня Петрівській Мар'яні.
Сьогодні останній день, коли ми можемо називатися учнями музичної школи і розуміємо, що більше не прийдемо на урок спеціальності, сольфеджіо або муз-літератури. У нас залишаться тільки спогади, у кожного вони різні, але для всіх вони залишаються приємними.
З почуттям глибокої вдячності ми будемо згадувати нашу музичну школу, наших вчителів, які не тільки давали нам знання, а й допомагали кожному з нас розкрити свої творчі здібності.
Вчитель.
Величне і прекрасне слово. Від нього все на світі, навіть світ. Він крізь роки несе не випадково знання і досвід, як найкращий заповіт. Все, що ми маємо, все, що у нас є, в житті і мріях з радістю і любов'ю, від чого кожен з нас людиною стає, передане учителе тобою. Тому від всього батьківського комітету, від усіх учнів я сердечно зичу вам міцного здоров'я, бо це головне в житті. Як буде здоров'я, буде усе. Також я хочу побажати вам гарних, талановитих учнів.
Звичайно, воно радує і наповнює, надихає на нові якісь творчі успіхи. Тому я бажаю, щоб ці зерна доброти, любові і творчості, що ви сіяли, і щоб Бог давав вам цього натхнення. Бажаю нашим вчителям найперше здоров'я, так само, бо здоров'я є кожному потрібне, є здоров'я, є прослава, є праця. Бажаю опіки святих, Господа Бога, Матері Божої, святих, щоб завжди вони так само були, значить, присутні, бо як людина з Богом робить, звичайно, що воно є з любов'ю.
Дорогі рідні, наші випускники, дійсно ви за тих, хто 6, хто 8 років, стали для нас рідними, надзвичайно рідними. Декому вони, хтось приходить і каже, ви знаєте, ви нам як мама, дехто каже, що ви нам як тато. Але в більшості вони всі розуміють, що як не було би тих найрідніших батьків, які дали їм змогу йти в музичну школу. А я завжди кажу, що в музичній школі тільки вибрані діти вчаться. Не кожна дитина може вчитися в музичній школі і не кожна дитина може навчатися в музичній школі. То оберіть собі таку гарну ту стезю, щоб ви з задоволенням йшли на роботу і з задоволенням йшли додому, щоб ви любили цю роботу, бо як людина йде з любов'ю до роботи, то ця робота в 10 разів подвоюється і в 10 разів приносить більше задоволення. Вітаю вас з закінченням школи і дай Боже, щоб все-все було гаразд у вас в житті і ви були просто щасливими людьми. Дякую за увагу. Це учень, який практично всі концерти, ну нема таких концертів, де би він не працював. Ну, він дійсно працює, він віддається по повній програмі, він співає. Ну, він молодчинка, він ще має грамоту за це, що він їздить по концертах, що він співає, що він прославляє музичну школу, бо його представляють як учня музичної школи. Ну і крім того, добрий піаніст. Вітаю! Грамотою Стельмах Діана за друге місце в першому турі обласної олімпіади з музичної літератури.
Клас викладача Довгань Ірини Тадеївни. Молодчинка. Дякую батькам за виховання такої гарної дівчинки і завжди мати стільки перемог і в майбутньому поступити, куди запланувала. Дякую.
Шановні випускники, дозвольте ще раз вас привітати з закінченням нашої музичної школи. Хай сонечко завжди вам світить в цьому нелегкому житті. Тому що, бачите, життя, воно не тільки сонячне, воно і дощове. А дощ то тільки, щоб вас трошки освіжити, щоб було чим подихати, щоб то не були сльози, а було тільки радість, спокій, мир, здоров'я, щастя, благополуччя і довгих-довгих років життя.
Це незабутні роки, у майбутнє кроки, сходи до нових висот, це музики уроки, невдачі і перемоги, олімпіади, конкурси. Ми запам'ятаємо ці всі події назавжди. На інструменті важко грати, не раз хотіли все це покидати, та притягала в школу музика нас знов і знов, куди б життя нас не занесло. Тепер же кожен з нас маестро, чи десь в ансамблі, чи в якім оркестрі, ми проявляємо до музики свою любов. Прийде ще час, коли знайдем забуті ноти. Прийде ще час, коли зайдем до школи знов. Може, колись знайдемо у старім блокноті ту пісню, що ми співали вам про свою любов. Нас музика єднає, поки вона тече. О, надія є.
Прийдем сюди не раз, обов'язково, куди би нас життя не повело.